Всім привіт! Ви також любите мультик «Головоломка»? Сьогодні гнів, радість та печаль будуть витягувати картки, щоб лизнути чи їсти саму мерзенну чи саму смачну їжу на світі. Давайте подивимось, як вони з цим впораються. Погнали дивитись! Ура! Здається, на нас чекає щось смачненьке. Печаль, ти щось чула? Я також нічого. Чим це пахне? Та відкрийте вже! А, це таргани! Без паніки, розбирайте картки вже. О, ні, тільки не це. Тобі сумно, мені також. Їсти тарганів – це жахливо. Але мені не доведеться.
Oh my god.
Мамочки! А ну йдіть сюди. Сюди, кому кажу. А, вони розбігаються. Від мене не втечеш.
Oh my god.
Ти розчавив таргана? Боже мій, який жах! Печаль, печаль, не плач, спокійно. Гнів не хотів нікого образити. Добре, спробуємо. Ні, ця страва не для мене. Печаль, не сумуй, все буде чудово. Не бійся, тарган, зараз ми тебе швидко підлікуємо, і ти будеш у повному порядку. І так, розряд. Ось бачиш, печаль, я ж казала. О, ні, як же так? Треба спробувати ще раз. У мене обов'язково вийде. Та що ж таке? Не хвилюйся, не хвилюйся. Який жах!
Uh-oh.
Пожежа, ми усі будемо горіти. Ось це було весело. Ох, от тепер мені доведеться спробувати цей вуглик. Мамочки, ні, будь ласка, не їж його. Який жах! Бідолашний тарган. Гидота. Можна я? Ні, я боюсь. Та сміливіше. Ух ти, червоний перчик. Це я люблю. Скоріше беріть карточки та давайте вже його спробуємо. Та як же так? Я в прольоті. Ой.
Uh-oh.
Їсти гострий перчик доведеться мені. Добре, зараз я ризикну його облизати. Ой, та не гострий він зовсім. Як це не гострий? Ну-ка, давай розкуштуй краще. Так, дякую, гнів.
Let's go.
Ой-ой-ой-ой, беру свої слова назад. Це дуже гостро. Мені становиться спекотно. У нас немає води, щоб запити гострий перець. О, тепер є. Радість, це тобі. Велике тобі дякую, ти просто диво печаль. А так, не хочу тебе засмучувати, але тепер твоя черга. Мамочки, як же мені страшно. Який же він гострий. А, а, а.
Uh-oh.
О, бувайте, дівчата, мені більше дістанеться. Спокійно, спокійно, зараз тобі стане легше. Ну як, краще? Ура, я така рада. Гнів буває такий смішний. О, маршмеллоу, клас! Облизувати. Ось це я щасливчик. Ну от, мені нічого не дісталось. Сьогодні найкращий день, дай п'ять гнів. Печаль, тобі пощастить наступного разу. Я обожнюю маршмеллоу. А особливо маршмеллоу на шпажках. Можна набрати більше і насолодитися наповну. Клас! Треба тільки їх підсмажити. Що? Гнів, ну давай, я знаю, ти вмієш. Поричи, погнівайся. Ой, добре, я сама щось вигадаю. О, ідея. Гнів, я тебе так люблю, що я навіть маю твій портрет. От лише мені здається, з вусами ти виглядаєш більш симпатично.
What's the matter with you?
Що? Та як ти посміла спотворити мій портрет? Дивись, ти вилитий пірат. Так, мій план спрацював. Ще й ріжки намалювала з бородою. Те, що треба. Смажене маршмеллоу. Ой, здається, я переборщила. Все згоріло. Не забудь облизнути, подруго. Ось це буде умора. Да уж, нічого не вдієш. Треба виконувати челендж. Ох, ну й жах. Тримай. Ммм, аромат мені подобається. Отак, смакота. Хочеш? Ні, дякую. Мені не можна. Печаль відкриєш? Ні, я боюсь.
Let's go.
Знову я? Ні за що. Ну і добре. Ого, морозиво! Клас! Ей, друзі, ви не забули про карточки? Тримай, гнів, а це тобі печаль. Подивимось. У мене нічого. Ну, добре, ще пощастить. Я рада. Супер! Час приступати до діла. Я перший.
Ох, яке апетитне морозиво. Пробач, пробач, гнів, я випадково. Обожнюю морозиво. Ням-ням-ням-ням-ням. А, а мені залишиш? Гнів. Ну, гаразд. Спокійно, печаль, я все вирішу. Ей, гнів! А ти ні про кого не забув? Ану, давай сюди морозиво. Ні. Тримай, печаль, пригощайся. Дякую, радість. Навіть не пам'ятаю, коли я востаннє їла морозиво. Так смачно. Та холодно. Ой-ой-ой-ой. Печаль, вона застигла, що робити? Це легко виправити. Ну як? Вона вже тане? Дивно, завжди працювало. О, ідея! Я знаю, що робити. Егей, гнів, як справи? Ти що, розгнівати мене хочеш? Ти такий кумедний, просто умора. Бу-бу-бу. Отак, стало тепліше. А чому я у шапці? Ура! Ми повернули печаль! Якою рада тебе бачити. Дякую, гнів. Та я радий допомогти. Ух ти! Еники-беники їли вареники. Нічого собі, який гарний волохатий тортик. Облом. Ох, я така щаслива. Я теж трішки. Починай, печаль. Вау! Який же гарний десерт! І який смачний! Не захоплюйся, про мене не забудь. Ой, здається, це було надто різко. Не сумуй, печаль. Давай веселіше.
No.
Це не допоможе. Та годі, весело ж. Підспівуй зі мною. Сумно. Ох, скільки можна чекати. Ех, гаразд, забирай собі торт. Мені не шкода. Велике дякую, але було мало. А як це працює? О, все, сил моїх більше нема. Смачного. Мм. Тепер я розумію, чому печалі так сподобався цей торт. Давайте скинемось, хто відкриває. Цуєфа, цуєфа. Ах, я відкриваю. Ого, це що, чупа-чупс? Почекай, печаль, ми забули про карточки. Тобі пощастило. А ось мені не дуже. Та як же так? Ой, пробачте, друзі. Гнів, дивись. Отак. Друзі, а можна я перша? Дякую.
Не виходить зняти обгортку. Та що ж таке? О, вийшло. Мм, це смачно. Ох, мене зараз знудить. Печаль, ти ще довго. Здається, хтось дуже захопився. Все, досить. Ой, чупа-чупс прилип до волосся. Мм, радість, допоможи. Зараз, зараз. Тягну, тягну. О, вийшло. Смачного, гнів. О, ні, це ж моє волосся. Потрібно повернути їх на місце. Ах, я такий голодний. Вважайте, цього чупа-чупса вже немає. Нарешті я його з'їв. Ха-ха-ха, дуже дотепно.